Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Правозахисниця і очільниця Українського центру захисту прав людини Людмила Денісова. Пані Людмила, вітаємо вас.
Доброго дня.
І що, ми мали схему придатний, обмежено придатний і непридатний.
Три категорії було, так?
Тепер скорочуємо. Тепер є тільки придатний або непридатний. Що робити тим, хто був раніше обмежено придатним?
Тобто там якась процедура є.
І скільки часу на неї?
Ви знаєте, з 4 травня вступило в дію нове положення про військово-лікарську експертизу, яке затверджений наказом міністра оборони України. Що робить військова лікарська експертиза? Вона робить медичний огляд, вона визнає ступінь придатності до військової служби і причинний зв'язок захворювань, травми, каліцтва в зв'язку з смертю військовослужбовця або звільненого з військової служби. Як ви правильно нагадали, що зараз у нас є придатний і непридатний. Яке саме рішення приймає військова лікарська комісія, яка саме створюється для проведення військово-лікарської експертизи? Їх 5. Перше – це придатний до військової служби. Інше – це придатний до служби в військових частинах забезпечення ТЦК СП, вищих закладах учбових, логістики, зв'язку, охорони, медичних підрозділах. Третє рішення – це тимчасово придатний, це коли людина непридатна, верніше, потребує лікування, лікується, реабілітується, їй надається такий статус, як тимчасово непридатний. І потім ще є непридатний військової служби з переоглядом через 6-12 місяців і непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. Як же встановлюється ця ступінь придатності до військової служби? Отут нове. Є розклад хвороб, є пояснення до розкладу хвороб, і є таблиця додаткових вимог до стану здоров'я. Тобто фактично зараз скасовано індивідуальну оцінку придатності. Тобто тепер члени ВЛК повинні приймати рішення не на власний розсуд, як раніше було, а мають керуватися лише чіткими нормами, тобто затверджений такий алгоритм дій. Рішення ВЛК, тобто медичний огляд, чітко визначений термін – 14 днів. Що важливо, копію такого довідку ВЛК надається той людині, яка проходила цей медичний огляд, обов'язково. ВЛК може приймати свої рішення як на виїзних засіданнях, і може приймати рішення дистанційно, що цікаво для наших військовослужбовців, які проходять, наприклад, лікування за кордоном. Діє ця постанова ВЛК рік.
Але, безумовно, можна переогляд зробити, якщо, наприклад, змінився стан здоров'я, і зробити через 6 місяців, наприклад, знову медичний огляд. Це постанова, це рішення вноситься обов'язково в єдиний реєстр призовників та військовозобов'язаних та резервістів. Тобто вся інформація буде там зберігатися. І от ви сказали, що з цим робити, які були визнані обмежено придатними. Так, всім треба зробити переогляд, пройти ВЛК в період з 4 травня 2024 року до 4 лютого 2025 року. Але не потрібно нікуди бігти. Ми зараз вже наблюдаємо, що у нас є черги під ТЦК СП, щоб отримати направлення. Так, направлення треба дочекатися. Той, хто зараз не військовослужбовець, ТЦК СП повинна надати такий виклик і викликати для проведення медичного огляду, а потім все ж таки зробити військовослужбовцям надає командир військової частини або лікар, у якого лікуються.
Так я все-таки не зрозумів, а чого зараз, коли так багато молоді по 2 доби стоїть біля ТЦК, який ніби нам обіцяли, що буде працювати 24/7, воно так, звичайно, не працює в нічний час, до 9 години вже черга стоїть і стоїть. Там якийсь розрахунок на якусь іншу схему чи що? Чому, власне, раптом з'явилися черги не серед тих, тої категорії, про яку ми щойно говорили? Це ж категорія, яка мала відмітку обмежено придатний до служби.
Придатні.
Тобто для них, зрозуміло, треба в якусь із категорій піти або непридатний, або придатний.
І коли придатний, то теж є оцей перелік, поділ, придатний до чогось одного, а не до іншого.
Так, але в чергах кого ми бачимо? В основному молодь. Тобто точно не ті, які мають хоч якусь категорію відмітки. Тобто вони, напевно, на час ще дії старого закону були взагалі в категорії, що ще і тільки на облік ставилися десь. Найбільше молоді саме стоїть в цих чергах. І от про це треба буде зараз дізнатися. Чи є в нас зараз відновився зв'язок?
Кілька секунд потребуємо і будемо розмовляти.
Через декілька секунд Людмила Денісова нам зараз пояснить.
Я, власне, хочу ще заанонсувати, що це немає, наголосити, що немає ще 18 травня.
Так.
Тобто ще сезон не розпочався.
Так, ще дію закон не вступив.
Фактично всі, хто зараз це роблять, роблять наперед.
Так, пані Людмило, ви до нас повернулися і по звуку, і по картинці, тож скажіть, чому ж в чергах під ТЦК зараз молодь стоїть? Закон не вступив в дію, ця категорія не стосується тих, хто в чергах.
Ну, розумієте, люди хвилюються, що ж робити, якщо вони визнані обмежено придатними, були б за старим законом, зараз їм потрібно пройти цей переогляд, але не потрібно хвилюватися, їх ТЦК СП повинно викликати на цю процедуру. А що стосується військовослужбовців, то їм надасть це направлення або командир військової частини, або лікар, у якого вони проходять лікування.
І все одно я не зрозумів, то чому ж черги під ТЦК, якщо все це розтягнуто на півроку, все буде спокійно?
Ви знаєте, людина ж хвилюється про те, що зараз вже визначені хвороби, які є підставою для визнання придатними або непридатними військової служби. Їх багато, але я вам повинна сказати, що цей розклад хвороб, станів, фізичних вад та пояснення до них – це понад 120 сторінок документу. Тому просто людині дізнатися, як же вона буде визнана за своєю хворобою придатною до військової служби або придатною до військової частини, десь там може вона працювати, ТЦК СП, да, служити. Дуже важко. Я вам наведу, наприклад, приклади такі, що в кожній групі, в кожній категорії, а їх 18 визначено, можуть бути і як придатні, і так і непридатні. Ну, наприклад, якщо у людини була виразка і залишився тільки рубець, висновок буде придатний. А якщо було оперативне втручання і частину шлунку видалено, то людина буде непридатною. Наприклад, онкологічне захворювання. Це ж людина, яка зараз знаходиться в стадії ремісії. Раніше вона була обмежена придатною, зараз вона буде придатною.
Пані Людмило, ми не встигнемо зараз ту всю таблицю передивитися.
Також
Я теж дивився, це дуже велике. Ну, мені так здається, що просто частина людей, які стоять в цих чергах, могли б краще сісти вдома і передивитися цю таблицю чітких діагнозів, по яких тебе відносять до однієї або другої категорії. Але якщо ви маєте запитання, завжди звертайтеся до Українського центру захисту прав людини. Вам там дадуть фахову відповідь. Пані Людмило, дякуємо за участь в програмі. Людмила Денісова, правозахисниця, була разом з нами.